Надії промінь. Крізь вікна попереду Різдво, Різдво. Їде, їде, Бог на санях, роздає дари всім, бо сьогодні.
Добрий день, діти!
Принесла.
Ну ж, дітки середньої групи.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, не вагаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пуш, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький.
Мир.
Мир несе і любов.
Несе він. Максим.
Нам несе Різдво.
Вишні. Вишеньки.
Блисне печ.
Бо сьогодні торжество, ми святкуємо Різдво. Ми
Горщик. Е, з- з-
Свято Боже Рождество, добрий вечір, колядує дитятко, щедрий вечір. Колядуймо всі разом, добрий вечір, вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір.
Вся родина за столом, відчиняє янгол двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. Хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутає, сіє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим янголом летить.
Отходь.
Захар, ну помолчи, подай.
Женя, кидай, кидай, кидай. І два кидай. Все, пішли. Пошли, Настя, идем. Настя, Никита, пошли.
Потом найдем. Кидай в мішечок, кидай. Рома, воно мішечок.
Дима, давай.
І грошики.
По черзі один за одним стали, один за одним, бо Василівна знімає.
Давайте.
Підходь. Кидай, мішечок, кидай.
Саєнко, де
І сідає.
Подивіться, діти, скільки гостинців ви заробили, як гарно ви читали.
Ой, які ви молодці! Так голосно розповідали.
Та співали так гарно.
Кидай, Данечка, кидай. Все, відходить. Кажіть діткам дякую за їх колядочки.
А ви скажіть дякую за гостинці.
Підходьте, підходьте. Катюнечка, пригощайте наших колядників. Кидайте у мішечок, Настенька.
Оля, сядь, будь ласка.
І грошенятка вам.
Ой, дякуйте, дякуйте, які ви тепер.
Молодці, дякуємо вам.
Народився, та кладіть калачі, ярої пшениці Ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, і ще дітки вам кидають. Кажіть їм дякуємо. Кидайте, дітки.
Сію, вію, житечко із торбинки, сію, вію, житечко із торбинки, сію, вію, зернята, кошенята, хай добро проміниться кожна хата, хай добро проміниться кожна хата.
Надії промінь в небі мерехтить, маленька зірка високо горить, світає новий ранок на планеті всій, коли дитя
Щастя вам бажаємо, всі ми як один.
з'являється на світ.
Один, два, три.
Таємна мрія хвилею пливе, шепоче вітер про життя нове, і розсипаються всі стіни сумнівів.